Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні понеділок, 9 червня. <laughs> У нас день почався ще опівночі, тому що у нас Мельчик, ви, напевно, знаєте, в нього ростуть зубки зараз лізуть, і він прокинувся вночі і почав плакати сильно. І це розбудило Джейсона. І після того Джейсон вже не зміг заснути. Це було опівночі, о половині першого. І після того Джейсон вже ніяк не заснув, і ми пішли в садочок зранку. Мельчик сьогодні вже перший раз буде до обіду. Моя ляля <laughs> маленька, вже такий дорослий. <clears throat> Ми думали також Джейсона забрати в обід, щоб не їздити два рази, тому що у нас одна машина зараз, як ви знаєте. Тому простіше їх забрати одразу разом. Але нам, як ми тільки повернулись додому, у нас було рандеву о 9 ранку, тому ми спішили. І нам пише викладач його, ну, вихователька, заберіть Джейсона, тому що він спить. Він просто взяв, заснув на полу. Ну, звісно, дитина втомлена, але як йому кажеш вночі, що це ще час спати і це ніч, цього він не розуміє, тому він заснув одразу в садочку. Тому батько його поїхав, забрав, і Джейсон з нами, а Мельчик в садочку. Зараз у нас вже 11:30. Зараз Алекс поїде за Мельчиком, а я поки що буду маринувати ніжки курячі. В нас Джейсон буває їсть курячі ніжки, але лише якщо вони зроблені в аерогрилі. Тому це навіть корисніше. Я зараз їх замариную. Він любить, коли вони з паприкою, щоб вони такі були коричневі трошки. Я додаю паприку, сушений часник і зовсім трошечки солі. І все. Трошки полию олійкою, щоб вони не були сухі потім. І я ставлю в аерогриль на 20 хвилин, і все буде готово. Моя улюблена рубрика на моєму каналі – це готування їжі. Не знаю чому, але я обожнюю готувати їжу. Так, значить, ніжки я помила завчасно, потім беру я паприку, у нас є така. Це у нас, дивіться, не пам'ятаю, копчена паприка. Я нормально так сиплю, тому що Джейсон у нас дуже любить, щоб у нас паприки було достатньо. І, до речі, на рахунок паприки цей рецепт я запозичила у своїй бабусі, тому що в дитинстві вона мені завжди готувала отакі от ніжки, стегна, і це було завжди з паприкою, тому я от собі взяла, запозичила її рецепт. Далі у нас сіль з часника. Ну, як сіль, це пудра часникова. Також для аромату дуже класно.
Додаю далі зовсім трошечки олії, точніше солі, <laughs> вибачайте. Сіль в нас взагалі не солона в порівнянні з Україною. Її треба дуже багато сипати тут. Вона взагалі якась не солона. Ну і останній етап, я додаю олію оливкову. До речі, українського виробництва. Додаю олійку, щоб все було добре змащено, щоб добре розійшлись приправи по всьому. І тепер я просто беру і перемішую все, так, щоб всі ніжки в нас, всі стегна були однаково в приправі. Змащую їх одна між одною. Дуже цікаво, як готуєте ніжки ви. Я от дійсно від свого дитинства я люблю з паприкою ніжки. Це в мене не змінюється. І цю любов я передала своєму синові. Дійсно, мінімум приправ, але виходить дуже смачно. Я можу їх ставити одразу в air fryer, тобто аерогриль. Не обов'язково чекати, щоб вони там настоялись. Вони і так нормально. Тому одразу зараз буду викладати їх в аерогриль і буду викладати те, що влізе. Те, що не влізе, якщо, наприклад, не влізе, можна ще раз поставити без проблем. Але найголовніше, що це смачно, корисно в аерогрилі і швидко також. Звісно, можна виставити їх на деко, але, чесно кажучи, я помітила, що смак різний, коли воно просто в духовці, в печі, аніж в аерогрилі. Тому для свого синочка я готую його улюбленим способом. Ну все, викладаємо. Отак от виглядає. В нас невеликий аерогриль. Ми будемо шукати трошки більший, тому що сім'я в нас поповнюється, Мельчик також починає вже їсти. І апетит у нього, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, прекрасний. Тому, напевно, цей аерогриль ми будемо залишати моїй мамі чи, ну, батькам. Може, Марія собі його захоче. А ми будемо купувати більший, тому що, от бачите, вмістилось скільки у нас тут 5 штук, а ну, вони дуже великі, правда, ці стегна, і залишилось 3. Тому, можливо, скоро ми купимо одну побільше і тоді не доведеться готувати 2 рази. Але все одно, доки воно готується, вам навіть не треба за ним доглядати, воно саме доготується, побібкає, коли буде готове, і все. Пишіть, будь ласка, чи користуєтесь ви аерогрилем і чи вам подобається, якщо ви ним користуєтесь.
Так, значить, поки у нас це все буде готуватись, я обираю. От бачите, тут є різні режими. У нас є навіть куряче стегно. Йдемо на куряче стегно. І в нас це буде 200 градусів на 20 хвилин. Якраз те, що мені треба. Нажимаємо старт. І все. Час пішов. Прекрасно. Я можу поки що йти займатися своїми справами. Мені треба зробити нігті, тому що в мене завтра важлива зустріч, тому я хочу бути у всій красі, як кажуть. Все, ходімо зі мною. Так, я не буду заморачуватись, я просто оберу тіпси, наклею собі і все. Я обирала між чорними і такими от. Тут є з блискітками. Марія каже мені, що я не на траур йду завтра, тому... А як на мене, я дуже люблю чорний колір. Це гарно.
Ну, то гарно, але настільки гарно, як оці.
Як оці, добре. Марія мене вмовила, значить, будемо починати ці. Ну все, ніжки готові, швидко, зручно. І саме такого кольору, як Джейсон любить, такі засмажені. Ну все, от смачного Джейсону.
Отак, грайся.
Мельчик вже вдома. З'їв цілу пляшку там молочка. Повністю до останньої краплі. Джейсон, зайчик, що таке?
А як?
Мельчик!
Все нормально?
Все супер. Завтра йде в садочок. Завтра йде в садочок. Ще я взяла рандеву до лікаря, тому що я щось мені не подобається, як він вушка тримає свої. Я боюсь, щоб знову не було ніякого отіта. Тому завтра підемо перевіримо вушка. Да, Мельчик. І цей жук бігає тут. Жук!
Хорош.
Енергії хоч відбавляй. В садочку називається, він втомився. Втомився він в садочку? Заберіть мене додому. <laughs> Ти подивись на нього, господі. Шило. Джейсон, ти шило. Ага, да. Ти шило, ти жук маленький. Це він хоче, щоб я за ним бігла. Тікай! Тікай! Побіжу за тобою, тікай! Побігли. Так, нігті зробили, залишилось їх лише обпиляти, тому що вони дуже довгі. Настільки довгі мені буде незручно з дітьми, тому зараз буду їх пиляти. У нас на вулиці пішов дощ. Погода зовсім змінилась. Але хоч не жарко, нормально і так. Так, доки Мелька у нас відпочиває на задньому плані, мама буде займатися пранням. Треба розібрати все це прання. Кожного дня одне й те саме, але частіше, звісно, дитячі речі. Мої речі то не так часто. Маель, Маеля! Ку-ку, бібі! Хто спав так довго? Розумашка моя. До речі, нігті я обрізала. Так набагато краще, <laughs> набагато зручніше. Все, завтра в мене важливе рандеву. Ми йдемо до нотаріуса на першу зустріч з двох. Вона завтра нам розповість, як все буде проходити в п'ятницю 13 числа, коли ми станемо офіційно власниками нашого нового будинку. Тому я й стараюсь так прикрасити себе. Для мене це така подія велика, дуже важлива, вперше в моєму житті, тому для мене це важливо. Ну все, буду розкладати і включусь пізніше. Вийшли ми на вулицю втрьох. Ну як втрьох? В чотирьох виходить. Чотири покоління вийшло. Вон бабка біжить за мамою. Я йду ззаді, контролюю процес. Ми вирішили сходити в магазин пішки, який у нас тут 30 хвилин в один бік. Побачимо, чи це вдала ідея, не знаю. Бабка сама захотіла йти з нами. Думаю, їй буде важко, ну, як захотіла, так і підемо. А мальчику то вже пізно спати, ну, треба трошки вийти на вулицю. Які гарні квіти. А взагалі, чого так ми вирішили, тому що нам треба борошно. Немає в домі борошна. Дитині треба готувати якісь рецепти з борошном. І плюс ще я хотіла купити солодку картоплю, не знаю. Вона наче батат називається українською мовою. Тому таке. Трошки прикупити. Ну, як пахне. Так пахне? Клас, і бузок. Ах. Краса. Тому ми маршируємо. Що таке?
Ти відео знімав?
Да, я знімаю відео. Тут мамі не терпиться прямий ефір. Зараз буду проводити. Полегче. Розігнався тут. <laughs> Ну все. Погнали. Да. Так. Не пішли ми в магазин все-таки. У нас тут такий вітер, такі хмари. І плюс ми не хотіли, бабуля то сама напросилась. Мальчик! Агі моя ляля! Сонечко моє малесечке.
Але в нас, да, бабуля сама напросилась, але все одно неохота її напрягати, знаєте. І плюс у нас такий якийсь дивний вітер. Я думаю, буде гроза. Хоча в прогнозі погоди нічого немає. Але дивіться, все якось так дивно. Я зараз буду <clears throat> складати візочок і йду купати Джейсона. У нас 7 вечора рівно. Треба швиденько покупати Джейсона і я тут соску тримаю. І ложити діток спати. Завтра рано їм в садочок треба. Тому що в нас на 9:30 завтра нотаріус. Перша зустріч з двох, як я казала. І о 12:30 рандеву для мальчика з лікарем. Тому день насичений буде, як завжди. Треба вчасно лягти спати. Я надію, що цієї ночі Джейсон і Маель також дадуть мені поспати трошки більше. Все, Джейсона якось покупала, не знаю. Він знову починає істерику робити, як треба йти в ванну. Ой, не знаю, як це вже важко. То він хоче купатись, купається годинами, то взагалі не хоче і плаче. Не знаю, вже немає сил. Я сьогодні тим більше вимотана. Взагалі я вимотана, але тримаюсь. Я, до речі, коли втомлена, в мене дуже мовний апарат мій лагає, скажімо так. Я плутаю слова, неправильно їх вимовляю, щось таке. Тому я от сьогодні якраз в стані такому втоми такої. Плюс діти не піддаються. Ну нічого, бувають різні дні, бувають і такі дні. Завтра, надіюсь, на кращий день. У нас, до речі, змінилась погода. Вже в погоді пише, що в нас буде сильний дощ вночі, так як і вон, звіються хмари. Як бачите, дерево наклоняється. Що, зайчик? Що ти хочеш? А, я знаю, що він хоче. Він хоче доски, я сюди сховала. А, муж там є? Муха? Ти муху прибив? Нічого собі. Браво, Джейсон. Він дуже боїться комах різних. Я навіть здивована. Красавчик, Джейсон, красун. Витріпав мамі всі нерви і прибив муху, красун. Вирішив виправитись. Тому такі от у нас справи. Я би вже, чесно, вклалась би спати будь-де. Хоч на землі, хоч на асфальті. Мені аби лише поспати зараз, я вже на ліміті своїх сил, але тримаємось. Сьогодні в мене ніч, я одна буду. Батько їхній працює, він закінчує об 11 ночі. Доки доїде, він вирішив залишитись там в себе в квартирі, щоб нікого не будити. А взагалі наступний тиждень він буде починати об 11 ночі до 7 ранку. Тобто я буду також сама.
Тому треба триматись і, звісно, це важко працювати і не спати, але ми самі обираємо таке. Тому все окей, добре, що я ще молода, в мене ще енергії ого, хоч відбавляй. Якраз все так, як треба, все як має бути. Все, біжу мити пляшечки мальчика перед сном і будемо лягати спатки. Все, всім дякую за перегляд, всіх цілую, обіймаю. Зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока.